Зрадники. Не ви, люди, не переживайте. Мене запросили були на головне шоу осені «Зрадники» на прем'єру. Але в мене е, якраз перед останнім тижнем, тижнем до прем'єри у мене змінилися е, плани, і мені потрібно було поїхати із міста. Але запрошення в мене вже лежало. Я планувала тоді зняти е, розпаковочку цього запрошення, але, коротше, плани все помінялося. Розпаковку зараз я роблю запрошення. Зараз я вам покажу, як гукають на е, прем'єри. Вау! Ви подивіться, ви бачите? Оце рівень, яка класна маска, яке класне опакування і запрошення. Ви подивіться, яка крутезна робота. А, мені дуже подобається. Клас. Я б дуже сильно хотіла попасти на цю прем'єру, але ну, що зробиш на наступний раз? Ну, крутезне запрошення, скажіть. Ось така маска. Запрошення саме. І, і ще вони мені прислали. Ви подивіться, що ще тут. Це е, шоколадка. Це бельгійський чорний шоколад, сімдесят відсотків з шматочками перцю чилі. Хо-хо-хо. Я зараз попробую. Так, давайте я зараз попробую. Не буду вже друге відео знімати, як я пробую цю шоколадку, я попробую зразу. Що мені тягнуть, да вам? Вау, ану. Оце клас. Я люблю, коли так креативно підходять до цього, коли так стараються і коли такі присилають штуки крутезні просто. Звісно, із таким запрошенням треба йти. І можна ще, і ще, і ще ходити <laughs> на такі запрошення. А ну, ого. Ламається хорошо. М-м-м. Шоколад смачний. Поки що ще перцю не чую. Колір бордовий який гарний. Ви вже подивилися, воно вже є? Чи з якого воно числа буде? <laughs> <laughs> Їла, їла собі спокійно. Цей перець чилі відчувається, коли вже ти після смак, коли вже ти з'їв всю шоколадку, насолодився, і тут нежданно-негадано бац, перчене в роті. Ну, мені понравився, смачний. Ммм. Угу. Воно не прям так, знаєте, пече-пече. А воно що приємне. Просто перший раз неожиданно було, що приємне таке м- післясмак такий перчений. Приємний, не чересчур. Є, що прям це, а це тут в міру. Такий легенький. Дуже смачний. М-м-м. А ви пішли? Подивіться.